Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. І сьогодні будуть нові знахідки по сверлам. Сверла дуже гарні. Розпочнемо. Ось такі сверла. 15 гривень за штуку. Продаж жменями. Ви кажете кількість, я отак набираю, перераховую, які попадають, такі попадають. І якщо хочете там зворотню фотографію, щоб ви знали, що до вас їде. Та ось такі сверла. 13 гривень штука. Так же само, кажете кількість, я вибираю, отак жменяй, не перебираю. Мілкі, крупні, такого немає. Все, що попало під руку зверху, все те їде. Тепер по наборам. Набір перший 10 штук 160 гривень. Набір другий 16 штук 240 гривень. Набір третій 17 штук 250 гривень. Набір четвертий 9 штук 150 гривень. Потім у нас набір п'ятий 20 штук 330 гривень. Набір шостий 42 штуки 700 гривень. Потім ще залишився електроінструмент 8 штук 800 гривень та 8 штук 700 гривень. Все або працює, або працює, але погано, або взагалі не працює. Можливо, хтось хоче щось окремо, пропонуйте ціну без проблем. Тепер по сверлам. 15 мм ось таке сверло. 50 гривень за штуку, 17 мм 90 гривень за штуку, 10 мм 30 гривень за штуку, 10 мм 32 гривні за штуку, 16 мм 40 гривень за штуку, 13 мм 33 гривні за штуку. Вони є одна кількість. 12 мм 37 гривень, 12 мм 36 гривень, 10 мм 35 гривень, воно таке довге. Потім 11 мм 33 гривни, 11 мм 36 гривень, 11 мм 34 гривні, 13 мм 35 гривень та 13 мм 34 гривні. На цьому все. Дякую за перегляд та буду чекати вас у Вайбері.